Купив на сайті Віоліті годинник під ремонт. Точніше сказати, участвував в торгах. А вже зробив два механізми під них. І підготував браслет. Відмив, полірнув. От така кількість грязі була у двох механізмах. Так, такі годинники, в принципі, ніякої цінності не мають. Але годинник в непоганому стані, вирішив відремонтувати його. Годинник неробочий. Перекину механізм, поставлю браслет. Пізніше виложу відео, що з цього вийде. Циферблат, стрілки, корпус на цьому годиннику в ідеальному стані. Механізм неробочий. Механізм поставлю свій. Браслет, думаю, підійде сюди шикарно.